Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про тапалку. Так, вам не почулося, про тапалку, тому що ми не можемо ігнорувати той факт, що такі фармілки, тапалки типу notcoin зараз задали певну тенденцію на ринку криптовалюти. Ми не можемо цього ігнорувати, тому що той же notcoin дав заробити особисто мені чистими три тисячі сімсот доларів. Досить багато людей, які заробили там від п'ятдесяти вплоть до тисячі доларів, конкретно на notcoin. І тепер у нас така тенденція цих тапалок пішла, кожен проект створює свою тапалку, але я одразу хочу сказати, що я дуже жорстко їх фільтрую, я не приймаю участі у всіх підряд. Ну і те, що notcoin дав заробити більше, ніж трійця топових проектів, zkSync, Layer Zero і Starknet, цю інформацію ігнорувати просто не можна. Тому сьогодні розповім вам про тапалку, яка є досить достойною. Я поясню, чому я так вважаю, покажу всю механіку, як там фармити монети, як прокачувати аккаунт, тому, як завжди, відео буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, сьогодні мова піде про тапалку від проекту PixelVerse. Чому я взяв її до уваги? Як мінімум, тому що вони недавно зібрали ще додаткових п'ять і п'ять мільйона інвестицій від досить непоганих фондів. Давайте спочатку трошки про проект. Взагалі, сам PixelVerse залучився підтримкою дуже хороших проектів. Їх у Твіттері підтримують такі проекти, як Ton, як Bybit веб три, як BitGet Wallet. Самі ж вони мають інвестиції від Delphi Digital, партнерство з Bybit, і вже оголошено, що на Bybit буде лістинг їхньої монети. А за самим проектом стоять колишні працівники Binance, Trust Wallet, Zerion. Також їхній сі і о був директором проекту Step Up, який, ви знаєте, в минулому сезоні дав досить хороші ікси. Загалом PixelVerse – це ігрова екосистема, яка зараз досить класно розвивається. У самій грі є декілька видів того, як можна фармити монети, можна проходити квести, там є бої, там є соціальні завдання. Тобто вони використовують таку нову концепцію Tap to Earn, і водночас це є поєднання GameFi та SocialFi. Якщо простими словами, так як я завжди люблю пояснювати, знову ж таки, це тапалка, в якій ви можете виконувати різні завдання, за це отримувати токени. Але є один дуже важливий нюанс, люди, які беруть участь в цьому проєкті, тому що я вже в Телеграмі його публікував раніше, є один важливий нюанс, який люди упускають, і це може бути важливою причиною того, чому в майбутньому люди можуть не отримати дроп або отримати набагато менший. Сьогодні якраз про це розповім, тому додивляйтесь обов'язково відеоролик до кінця. До слова, в грі вже п'ятнадцять мільйонів користувачів, яких вони зібрали за один місяць. Якщо ж порівняти, наприклад, з Інстаграмом, йому, щоб зібрати десять мільйонів користувачів, знадобився цілий рік. До речі, недавно вони запартнерились з проектом Blum, теж досить перспективна тапалка, теж про яку я розповідав у своєму телеграм-каналі. І взагалі лістинг самого токену вони планують на липень, тому, в принципі, я би поспішав, якщо ви плануєте взяти тут участь, не затягувати, тому що вони можуть в липні цілком ймовірно вийти. А можуть і не вийти. Знову ж таки, гарантій тут нам ніхто не дає. Найголовніше те, що тут все без вкладень, ви просто витрачаєте тут свій час на те, що прокачуєте аккаунт, фармите ці поінти, які мають бути конвертовані у токени, або має бути дроп відносно цього, і не вкладаєте тут кошти, тобто не ризикуєте нічого втратити. По Показувати я вам, друзі, буду все з телефону, тому приступаємо до діла, приступаємо до детальної інструкції. Спочатку покажу, як користуватися самим ботом, тому що тут буде два етапи у нас. Після того, як ви перейшли за посиланням, яке я вам залишу в описі під відео, ви потрапляєте у такого бота і потрібно натиснути Launch Bot. Після того, як ви натиснули старт, і вам видає ось це повідомлення. Тиснемо Launch Bot, нас перекидає в цього бота, тут потрібно буде зареєструватися, і тут механіка, по суті, проста. Ви можете ось тут тапати і збирати поінти, але вони додатково це спростили, тому тапати не обов'язково, ми просто раз у вісім годин можемо зайти і натиснути ось цю велику кнопку і заклеймити одразу всі токени. Тому, в принципі, я не розумію, для чого зробили ось ці тапи, якщо тут можна клеймити все за один раз. Створюєте собі свій аккаунт і яким чином тут можна ще здобувати токени. Взагалі, досить важливим тут є ось кнопочка боротьба і робити бої. Потрібно змагатися з іншими людьми, вигравати ці бої. Я пошукав досить детальну інформацію, перечитав Twitter, перечитав Telegram, і якщо вчитатися, вони наголошують на тому, що дроп буквально буде залежати від того, від ваших прокачки персонажів ось цих і від того, скільки ви будете вигравати боїв. Тобто бої обов'язково проводити, не скіпати, не просто збирати монети. Наприклад, я всі монети витрачаю на прокачку цих героїв. Тиснемо сюди боротьба, і тут потрібно проводити бої, прокачувати ось цих героїв за токени і змагатися. Зараз покажу вам приклад бою. Можна провести поєдинок з другом, закинути йому посилання просто, а можна натиснути випадковий. Обираєте найсильнішого свого персонажа, бачите, я їх вже купив чотири, можливо, ще куплю одного. Цілком ймовірно, що це буде досить важливо, те скільки у вас персонажів, скільки ви ігор зіграли, скільки виграли, скільки програли і який у вас level. Тиснемо ось тут випадковий і нам дає суперника. Після того, як суперника знайшло, починається бій. І нам просто потрібно швиденько тапати на цю зону, яку нам перед тим вказало кружком. Максимально швидко тапаємо сюди і все. Отак проводиться бій. Вам знімає очки і супернику знімає теж. Суперудар. Ви вибираєте місце, куди ви хочете вдарити. Один з чотирьох, наприклад, сюди. Якщо суперник вказав іншу сторону, то ви потрапили у ціль, якщо ні, то ні. Тепер ви захищаєтесь, наприклад, і так само вгадуєте чисто рандомно. І після цього продовжується бій, ви просто тапаєте, і в кого швидше закінчиться життя, той і програв. В принципі, тут все дуже просто для дітей буквально третього класу. Ось, як бачите, мені вдалося виграти, плюс сорок чотири тисячі токенів. Можна вийти, можна зіграти ще одну гру. Я тисну вихід, і ось цих ботів можна прокачувати, можна дивитися, який у вас найсильніший, і ним брати участь. Щоб прокачувати, тиснути модернізація і прокачуєте його рівень за монети. Якщо повернутися сюди на кнопочку заробляти, тут є справа зверху ваш нік. Можете натиснути, подивитися, скільки у вас монет, скільки перемог, скільки битв, скільки у вас ботів, кількість зароблених монет, втрачені гроші і гроші виграні. Тобто втрачені це в боях виграні і програні. В принципі, тут нічого складного немає. Тут є кнопочка запросити, тут можна запрошувати друзів, ви будете отримувати теж за них бонуси, теж будете отримувати за них монети. Якщо в них Telegram Premium, то більше, якщо немає, то менше. Тут є кнопочка нагороди, тут можна виконувати завдання. Тут є така штука, як Daily Combo, вам потрібно в порядку розставити чотири картки Є чотири місця, потрібно туди перетягнути чотири картки. До речі, ці комбо кожного разу публікуються у моєму чаті, саме в чаті. Тому я вам залишу ку ар-код ось тут. Можете приєднатися до нашого каналу, до нього прив'язаний чат. Там люди весь час діляться цими комбо, комбо на хом'яка, комбо на тапалку ось цю. І ви можете кожного дня туди заходити і дивитися, і додатково собі таким методом отримувати ці бонуси в цій грі. І щоденна винагорода — це чисто за те, що ви заходите, можете клеймити собі винагороди двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч і так далі. Це такі теж як комбо, щоденна винагорода за те, що ви заходите. Ось тут справа є завдання, ви теж можете їх виконувати. Тут проводяться, до речі, різні розіграші. Діло в тому, що тут проводять розіграші вже від Trust Wallet і PixelVerse, від Bybit, від O K X. Тобто тут вже світяться такі нормальні біржі, швидше за все там будуть лістинги цієї монети. Тому ці завдання всі ви можете виконувати і здобувати додатково монети. Для людей, які, наприклад, не мають кого запрошувати, не мають друзів, то вам буде смарт виконувати ось ці всі завдання. Тут можна непогано так монет собі поназбирувати. Можливо, з часом тут буде обов'язковою умовою ще підключити гаманець. Я поки не підключав, можливо, це буде одна з умов у якомусь завдань. Я їх ще сам не робив. І це, друзі, все, що можна, по суті, робити в боті. Заходити, клеймити, виконувати завдання і грати у бої. А тепер, друзі, досить важливий момент, про який я говорив. Всі кидають посилання на свою тапалку, всі її фармлять, всі кидають ревку свою, дивіться, реєструйтеся, але ніхто не пояснює того, що дроп буде полягати не лише у тому, скільки ви нафармите у боті, скільки ви зіграєте боїв, а від прокачки рівня вашого героя, від ваших героїв, від квестів на дашборді. А зараз я вам покажу, що таке дашборд. Переходимо до екрану мого ноутбуку, я посилання, як завжди, залишу в описі під відео, і в нас є ось така штука – дашборд PixelVerse. І тут потрібно теж прокачувати свій профіль, тому що по цій інформації, яку я знайшов, в нас буде поєднуватися дві активності, тобто те, що ми робимо в боті, і те, що ми робимо тут на дашборді. Одні поінти фармляться тут, інші тут, воно буде поєднуватися і в результаті цього будуть нараховувати дроп, тому це є досить важливо. Потрібно створити тут профіль, потрібно тут поставити собі чувачка, обрати смайлики, можливо написати біографію, прикріпити електронну пошту, приєднати сюди свій MetaMask, бажано знайти в налаштування профілю і доєднати, наприклад, Twitter, інші соцмережі, тому що тут потрібно виконувати завдання. Ось тут вибираєте собі ставити аватар, якщо натиснути редагувати аватар, можна побачити, що тут аватари є чотири безкоштовних, а є два платних. Вони по двадцять тисяч пікс токенів, в мене лише дві тисячі поки що. І я буду збирати ці токени, щоб купити ось цих платних, тому що цілком ймовірно це теж буде на щось впливати. По суті, цей аватар — це лише те відображення, що в мене в додатку там зліва зверху. Але я постараюся купити якогось з ось цих за двадцять тисяч. Далі, в нас тут є ще така штука, як домашні тварини. Ось такі боти, яких можна теж прокачувати. Ось тут можна натиснути прокачати його. Я вже його прокачав. Тепер двадцять три години потрібно чекати. Також тут можна купляти інших ботів. Я буду старатися купити їх усіх і їх усіх потрохи прокачувати, тому що це теж може бути важливо. У нас ось тут фармляться ці токени пікс. Ось тут ми збираємо щоденно, знову ж таки, винагороду, як і у боті. Кожного дня за те, що ви заходите, збираєте тут. І тут у нас є завдання. Ось завдання, яке я вже частково повиконував. Тут підписки на Twitter, тут немає нічого складного.
Просто перед тим потрібно приєднати Twitter, зараз покажу де, приєднати гаманець свій, приєднати Telegram, Discord, соцмережі, які потрібно для виконання цих завдань, і таким чином фармити ось ці токени P I X. Ну і, звісно, реферали, копіюєте своє посилання, відправляєте друзям за те, що вони заходять, бачите, ви будете отримувати прибуток від їхньої діяльності теж. Тобто вони фармлять ці токени P I X і ви будете отримувати теж. Тиснемо профіль, ось тут тиснемо редагувати, і тут ви можете приєднати свої соцмережі. Написати ім'я, електронна пошта, щось біографію написати. Тут приєднати Telegram, я вже Twitter приєднав, тому що він був мені потрібен для виконання завдань. І Discord. І тиснемо тоді зберегти після того, як все приєднали. Бачите, я написав опис, мені зразу сто додавало. Завдань тут є досить багато, поки що я не зрозумів, чому вони виконуються лише на п'ятдесят процентів. Можливо, йде ще перевірка триває, тому що ось, наприклад, це я виконав, воно дало одразу, тут всюди пише по п'ятдесят процентів. Я ще це все буду клацати, буду з цим теж дивитися, розбиратися. Тут соціальні завдання, вони виконуються одразу, як тільки ви заходите. Тут, по суті, все теж максимально примітивно і просто. Вам треба фармити ці ікс пі, пробиватися по левелах вище, фармити ось ці токени, купляти собі домашніх тваринок, прокачувати їх, купляти їх більше, прокачувати, старатися усіх, запрошувати друзів, фармити токени і свій профіль, аватар. Можете ось тут купити крутий аватар, назбирати на нього кошти собі оці токени P I X і теж їх купити. Тут теж нічого складного немає, але головне цю активність теж робити. Не лише сам бот, не лише там тапати, проводити бої і так далі, а потрібно робити це і тут, і тут. Тому щоб отримати токен, вам потрібно робити і ту, і іншу активність. Команда каже, що їхній токен, він буде в їхній грі використовуватися як основний токен. Взагалі сам проект виступає як інкубатор для запуску ігор. І вони кажуть, що їхній токен якраз буде основним токеном у всіх цих іграх. Тому це важливо, якщо ви хочете його отримати, виконуйте активності правильно. Та й навіть хорошим показником є те, що ай ді о цього токену буде проводитися на площадці Riser. А цю площадку створив колишній директор, який відповідав за лістинги на Binance. Це теж може багато про що говорити. Тому дроп якраз буде залежати від поєднання ось цих двох речей. Те, що ви фармите в боті, і те, що ви фармите тут в дашборді. Також важливо, що ось тут в завданнях є такі роздачки, де можна фармити і заробляти навіть конкретно вже кошти. Бачите, тут розіграш п'ятдесят тисяч ю ес ді ти, там різні розіграші проводяться. І теж важливо, що проект, по суті, ще не вийшов, а вже користувачам дає заробити. Так, там важко виграти, тому що там буває для перших тисячу, там буває рандом, а учасників багато, але все одно проекту ще на ринку немає, по суті, він ще не залістився, а вже потрохи дає користувачам заробити. В будь-якому випадку ви маєте розуміти, що ніхто нічого вам не винен. Завжди є ймовірність того, що з цього проекту нічого не вийде, він нікуди не заліститься, він заробить собі, наприклад, там на підписниках, на користувачах і нічого з того не буде. Такий ризик завжди присутній. Тим більше, що це проект без вкладень, ви тут не витрачаєте нічого. Навіть проекти, в які ви іноді інвестуєте кошти, нічого не дають і йдете в мінус, а тут взагалі без вкладень. Тому маєте підходити сюди з таким настроєм, що ніхто нічого вам не винен, і ваші очікування – це ваші проблеми. Я просто вирішив не пропускати таку можливість, тому що я побачив, тут занесли інвестиції, непогані фонди, є хайп, зараз є хайп на тапалки, на такі проекти, рано чи пізно він вщухне, і можливо цей проект буде перший, який вийде погано, І після цього піде просто спад цих тапалок. Але просто пропускати такі можливості я сенсу не бачу. Якщо нам вдасться щось тут заробити, це буде досить круто, тому що це без вкладень. Можливо, воно вийде краще, ніж notcoin, можливо, гірше, можливо, тут дадуть нам по п'ять доларів, а можливо, не дадуть нічого. В будь-якому випадку я на ринку бачу дуже багато тапалок, але, як ви бачите, відеоролики я знімаю про них досить рідко. Я фармив notcoin, заробив на ньому, також є зараз перспективний Blum, PixelVerse, Hot Wallet не забуваємо, і ще декілька тапалок, які я публікував в своєму телеграм-каналі. А більшість я просто пропускаю, тому що це вже другорядні проекти, які можуть не мати перспективи, але знову ж таки кожну робити мені просто може не хватати часу. А є люди, які конкретно цим займаються, беруть участь у кожній тапалці і, можливо, вони на цьому зароблять, а можливо і ні. Я буду лише радий, якщо підписники зароблять з таких можливостей, з тих, які я показую і публікую. І якщо я зароблю, звісно, теж буде добре. Тому я лише показую, друзі, сам, де беру участь, куди я інвестую свій час, куди я інвестую іноді свої кошти. Все це показую, а повторювати за мною це вже ваше рішення, чи робити це чи ні, тому що відповідальність за ваші інвестиційні рішення завжди лише лежить на вас. Так і тут, друзі, нам ніхто нічого не зобов'язаний, але є така можливість, чому б нею не скористатися, і в майбутньому, якщо вдасться заробити, буде супер, тому що це цілком можливо. Ми просто не можемо ігнорувати цей факт, що зараз ці тапалки захопили ринок, вони є на досить великому хайпі і цілком ймовірно будуть давати користувачам ще в майбутньому заробити. Ось і все, друзі, на цьому відеоролик буду завершувати. Якщо він вам сподобався, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.